Вітаю, друзі! Сьогодні 14 жовтня 2024 року і ось щорічне плодоношення глоду китайського номер 1. В Україні просто є дві форми під умовною назвою номер 1, номер 2. Ось подивіться, що робить дерево віком 9 років. Ось такий глід. Пора збирати, тому що вдарить морози і він весь буде на землі. Надзвичайно родюча культура. Можна прищепити на наш дикий глід, і буде у вас ось такий. Також можна прищепити на айву. Вона також приймає. Міцного здоров'я, будьте ближче до природи. І природа також вас буде радувати різними-різними плодами. На все добре.